Вітаю, друзі! Всі ми хочемо одного. Коли в Москві пожежа, головне, щоб не пішов дощ. Також ми хочемо, щоб до Кобзона та Жириновського доєднався його однополчанин і не один. У мене запитання до вас. Хто з даних персонажів відкриє п'ятирічку пишних похорон або перегонів на лафетах? Я особисто пообіцяв дітям багато-багато шоколадних цукерків, якщо до Володі Леніна долучиться Володя Ботоксний. Впевнений, що в багатьох кафе України та світу в цей день будуть грандіозні гуляння. Правда, питимуть за здоров'я та невтомність чортів, які будуть Володю дерти двоголовим, ну, скажем так, орлом. Наступний претендент – Бульбофюрер. Щось він останнім часом погано виглядає. Та й знає він надто багато і хитрий, як лисиця. Ще свого Володю зрадить, до гейропи в обійми кинеться. Та і неспокійно самому Чик-Чирику, він то розуміє, що війна програна, а привид Каддафі над ним уже витає. І замикає трійку зек-олігарх, любитель класичної музики та некласичних відносин зі своєю статтю, Пригожин. Хоча в них усіх, з них усіх він наймолодший, але наговорив найбільше і живе по бандитських поняттях. Так що йому вже притримали місце біля пекельної параші. Отже, друзі, то хто з них буде першим? А найголовніше, напишіть, будь ласка, кого я, на вашу думку, пропустив, адже зараз на Росії претендентів на почесне звання почесно убієнного героя з кожним днем стає все більше. Тож ми і переможемо. Слава Україні!